Безглузда справедливість. Уявіть, що ви вп'ятьох пливете на кораблі в бурхливому морі, і ваш корабель наскочив на скелю. У вас є один малесенький човник, тож хтось може врятуватися. Ви можете забрати човник собі і урятувати своє життя, залишивши інших гинути. Це не дуже благородно, але принаймні одна людина врятується, а саме ви. Ви можете благородно віддати човник іншій людині, врятувавши її життя, а самі загинути. Про вас складуть красиву пісню, і вродливі дівчата плакатимуть, слухаючи її. Обидва вчинки мають сенс, але є й третій шлях. Ви можете розбити човник на 5 шматків і роздати всім, хто на кораблі. Це дуже справедливо, але абсолютно безглуздо. Ніхто не врятується. Всі п'ятеро загинуть. Ніхто з п'яти не зробить у своєму житті нічого вартого поваги. Ні про кого не складуть красиву пісню. Це і є безглузда справедливість. Найбільша несправедливість у світі справедливіша за безглузду справедливість. І ще, говорив Хай Тао, у критичній ситуації, на кшталт кораблетрощі, не йдеться про виживання усіх, йдеться про виживання максимальної кількості ваших людей. Врятуйте всіх тих, кого можна, і навіть трохи більше, але не втратьте шанс врятувати майже всіх, намагаючись врятувати всіх без винятку.